Чи можливо заробити спасіння? На днях мені написали таке повідомлення. Кажуть, що спасіння нам дароване. Якщо дароване, чому є зобов'язання щось робити? Виходить, це спасіння не є дароване, а зароблене. Насправді все просто. Бог любить людину, дуже любить. Щиро бажає її врятувати, як батько дитину. І коли людина грішить, він не стає її любити менше, я б сказав навіть більше. Але є у всесвіті закон, який навіть Бог не може порушити. Заплата за гріх – смерть. Відповідно, якщо хтось згрішить хоча б раз, має померти назавжди. Але люди усі згрішили. Це факт. Що робити Богу, який любить цих грішних, приречених на смерть своїх дітей? Змиритися, що вони помруть? Він придумав план порятунку, за яким безгрішний Ісус Христос помре замість людей. І Він це зробив. Відповідно, нікому тепер не треба помирати, бо це зробив замість нас Ісус. У цьому і є подарунок. Його не потрібно заробляти. Він помер і все, за всіх. Що б ви не робили хорошого, як би ви не виконували заповіді, це ніяк не вплине на той факт, що Він вже помер за вас. Але є одне але. Цей план діє тільки тоді, якщо ви цей факт вашого порятунку визнаєте. Якщо він вам не потрібен, то за ваші гріхи доведеться помирати вам. І це не залежить від Бога. Він зі свого боку вже все зробив, щоб вас врятувати від смерті. Це залежить тільки від вас, від вашого рішення. Як би Богу не було боляче, коли ви відмовляєтесь від спасіння, Він не може вас до цього змусити. Це теж принцип, через який він не може переступити. Він нікого ні до чого не змушує. Адже він створив людину вільною, і вона має право сама вирішувати, як їй будувати своє життя. Коли ж людина по-справжньому розуміє, якою ціною куплене її спасіння, вона просто не може не любити того, хто її врятував. А тут може пригодитися аналогія з чоловіком і дружиною. Коли щиро любиш, ти не думаєш про те, зрадити чи ні. Коли щиро любиш, ти постійно думаєш, що ще можна зробити, щоб об'єкту вашої любові було приємно. Це ні до чого не зобов'язує. Ти не мучишся, ти насолоджуєшся цими стосунками любові. Ісус сказав, якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Тобто виконання Божих заповідей – це наслідок того, що ви прийняли дар спасіння від Ісуса, і ніяк не заробляння цього спасіння. Виконання Божого закону – це звичайне життя з Богом. Якраз прагнення їх виконувати і показує, чи прийняв я Ісуса у своє серце, чи, можливо, відмовився від Нього. Бог говорить сьогодні кожному: я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі.